І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Touch of Evil на VK 100.01 (P), карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну, що це у нас за ВК? Це у нас супер важковаговик 8 рівня німецький. Ну, дивіться, коли я на ньому грав, то для мене це був Маус на 8 рівні. От чесно вам кажу, це броніще, не те, що броніще на своєму рівні, і особливо в топі, це броніщенське броніще, так? Броніщище, так навіть <laughs> можна його назвати. Ну і плюс гармата тут непогана. Давайте дивитися, що у нас тут заряджено. Заряджено у нас під калібри бронебійні 260 мм пробиття на 8 рівні. Просто шикардос, так? 440 шкода від пострілу. Перезарядка нормальна, комфортна. Зведення тут таке ще собі. До речі, в цьому танку, ну, бачимо бронебійні, тут стандартне пробиття бронебійних. Я думаю, що ми в топі можемо пограти на бронебійних. Це так була пристрілочка під калібром. І що ще хотів сказати, які, ну, плюси, так я сказав, це броніще, плюси — це гармата, мінус цієї гармати — це зведення довге, так, перезарядка, в принципі, нормально. І тут ще я вам скажу, що от на таких навіть тяжах повільних в ньому непогані КВ. Отже, ми повинні що зараз робити? Просто їхати, очі випучивши, і продавлювати <laughs> напрям. Це танк для продавлювання напряму. Поїхали вперед, поїхали. Зараз побачимо, скільки натанкує. Я не думаю, що хтось його тут з цих суперників, які тут є попереду, хтось його проб'є. Я думаю, що лише можуть в борт пробити, і то цей борт треба ще підставити, щоб його пробили. Продавлюємо напрям. Значить, дивіться, що у нас по перекатці. У нас бачимо, що в місто ніхто не поїхав, там лише бачимо наших два тяжа стоїть біля нашого респаунту, там ну, не дають проїхати на зелень, а вся команда на зелені. Отже, їх тут меншість суперників. Тому я думаю, що треба їх тут перехлопушувати і дуже швидко, тому що бачимо, розвиваються події вже не в нашу користь. 3-5 по бою суперники поки що переважають. Просадка по ХП, ну, на восьмому рівні це вже нормальна така суттєва просадка по ХП. І вже в нас один ворог знешкоджений, 694 настріляно і вже в нас 150 натанковано. Ну, чому так мало натанковано? Тому що альфа наших суперників теж ще те задоволені. Тут не пробиваємо ми, в екран потрапляємо Емілю, <laughs> який теж, ну, це що Штурер Еміль. Він теж, в нього таке ще собі бронювання, я вам скажу, він повністю картонний, і ми його не пробиваємо. Я зараз буду дуже вражений, якщо ми ще й борща не проб'ємо. Ні, все нормально. Пробиваємо 6-7, потихеньку вирівнюємо. Я думаю, тут можна навіть понаглішати, навіть розвалити цю будівлю і їхати просто брати на таран вже АТ-8. І він нас не пробиває. Бачите, він не знає навіть, куди нас пробити <laughs> з його пробиттям. Він ще й на ББХ грає. Ну, ми бачили, що не завжди у всіх є можливість грати на поліпшених снарядах. Отож, бачачи такий бій, бачачи такого супер важковаговика, як VK 100.01 (P), я думаю, що він навіть і не намагався нічого вже зробити. Він вже змирився. Так, тут нам головне зараз не підставитись, ось про що я казав, підставив борт і нас КВ-13 пробив. Ми тебе запам'ятаємо. Ми повертаємося назад. Чому? Тому що там вже бачимо, дуже вже їдуть очі, вже випучивши суперники, хочуть вже перебити наших братішів. Бачимо, там вони об'єдналися, так, такий кулак, і поїхали вперед. Отже, повертаємося. Швидкість у нас, бачимо, крейсерська, але карта невеличка. В принципі, на таких картах можемо повертатися, а якщо вже більша карта, то вже, якщо ти обрав якийсь напрямок, то ти вже давиш саме цей напрямок. Так, ну ззаді там бачимо ЛТшка наша з СТшкою суперників б'ється. Я, ну, сподіваюся, що ЛТшка вийде переможцем. З КВ-13, до речі, цим нашим кривдником, так. І тут бачимо, хочуть розвести. Така вже у них тут, знаєте, куча мала, так скажемо. Приїхали. Думають, зараз ми розведемо, але не сильно вони, бачимо, тут об'єдналися. Тут Льова один б'ється. Могли якось, знаєте, той з однієї сторони проїхав, той з іншої сторони, могли б розвести. Ну, значить, що будемо вас по одному всіх знешкоджувати? 3 вороги знищено. Так, дивимося, що у нас. Залишається 4 вороги, і у нас ще й навіть СТшка одна жива, СТшка Лорка 40Т. Ну, чудово, це теж імбіщенське імбіще. Ми бачили, що вона дуже чудово так, дуже така нагибуча СТшка, але її вже теж знешкоджують, але вона дуже картонна, <laughs> хоч вона дуже нагибуча. Ну і що? 4 вороги знищено, залишається 3. Я вже в перечутті 7 ворогів. Так, ми знешкодимо. І вже перечутті, що ми і настріляємо вже десь тисяч 4. 1460 натанковано. Ну так, щоб сильно по нам стріляли, то, в принципі, і не стріляли, так? <laughs> А пробивали нас в основному борта. Борта і в корму, по-моєму.
Так, ну що, виманюємо на себе суперників. А вони будуть їхати, вони бачать перевагу. Ну, як перевага, один у них стоїть на захоплення. Вони ж, бачите, я ось помилився, казав, що вони об'єдналися. Вони об'єдналися, вони просто ось армадою думали продавити своєю, але у них нічого не вийшло, тому що це таке було у них об'єднання не дуже дружнє, так скажемо. І ось знову по одному виїжджають, і ще один по одному. А з альфи хватить, щоб тебе забрати зараз. ВК теж такий самий. Буде у нас дуельна дуель, дуельна поки що перепалка. Бачили, зведення ще те задоволення, так? Ну і АТ-8 стоїть на захопленні. Ми вже одного АТ-8 просто розчавили. <laughs> Так, там він в куточку стояв. І треба, напевне, їхати. Я так думаю, що ВК зараз об'їде знову ж по кругу, так, і виїде туди вже з верхнього респу. Отже, зараз не треба довго думати, а треба просто їхати і знешкоджувати АТ. Ми бачили, що вона нас не пробивала, якщо він теж буде на ББХ грати, то він нас теж не проб'є. В роздумах поки що наш герой. Не хоче програти такий бій, вже 5 ворогів знищено. <laughs> Звичайно, хто ж хоче такий бій програти. Так, вже маякують, навіть наші братіші маякують, що давай вже їдь, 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 їдь. Да, дивіться. Там, напевно, турбіна у ВК суперників. А, це не такий ВК, це VK 3001П. <laughs> То я трішки помилився. Ну, майже так. Однокласник, так скажемо. Так, і він там думав, зараз вийду через ті вікна, а ті вікна там закладені. Так, ну що, ну двоє на одного так нечесно. Так, не пробиває через гуслю. Там такі гуслі у нас, я вам скажу, що. Чудово, 6 ворогів знищено. Ну і не пробиває, не має він скіліще, а наш герой має скіліще. До речі, він написав мені, що давно дуже не грав, і ось зайшов, і якби скіліще воно є скіліще, так, воно нікуди не ділося. <laughs> Ну, побаїться, побаїться. Хоча він теж трьох знешкодив. Ну що, все. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.